Доброго дня, шановні пацієнти! Я лікар-ендокринолог Дорош Олена Григорівна, кандидат медичних наук. Часто ви ставите запитання у Дірект та особисто на прийомі з приводу основ правильного харчування. Хочу сказати, що харчуватися потрібно по типу здорової тарілки, де п'ятдесят відсотків складу її припадають на складні вуглеводи, зокрема каші. Тому каші повинні бути в добовому раціоні. Часто зустрічаю коментарі від пацієнтів і, зокрема, від колег з приводу взагалі заборони вживання каш. Це є патогенетично необґрунтованим, адже принцип здорової тарілки і складається з правильного співвідношення білків, жирів та вуглеводів. До того ж, обмежене споживання вуглеводів може викликати набряковий синдром і проблеми на етапі схуднення у пацієнтів з надмірною вагою або ожирінням. Також поступають питання з приводу обмеженого вживання добового калоражу для зниження ваги. У деяких випадках це є виправданим, але треба пам'ятати, що обмежене споживання менше тисячі чотириста кілокалорій на добу може призвести до саркопенічного типу схуднення, тобто з втратою м'язової тканини. Також ви часто питаєте, чи важливим є корекція дефіцитних станів в організмі та як це відбувається. Так, звичайно, корекція дефіцитних станів є вкрай важливою, адже всі порушення гормональної системи пов'язані саме з дефіцитними станами. В заключення розмови хочеться сказати, що основними базовими складовими здоров'я в розумінні ендокринолога є закриття дефіцитних станів, забезпечення правильної роботи шлунково-кишкового тракту та мінімізування стресів. Будьте здоровими! Якщо вас зацікавило наше відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та задавайте питання, ми на усі відповімо.